Розвиток освітніх закладів регіону неможливий без тісної співпраці та координації зусиль науково-педагогічних колективів. Так вважають у Національному університеті «Чернігівський колегіум» імені Тараса Григоровича Шевченка. Тож навіть у складні воєнні часи тут шукають нові підходи для обміну досвідом.
Один із напрямків нашого розвитку – це створення науково-практичних комплексів з навчальними закладами різного рівня акредитації. Я хочу сказати, що в нашому регіоні працюють досить потужні і професійні училища, і коледжі, і технікуми, з якими, скажімо, надзвичайно цікаво співпрацювати з позиції обміну і підвищення кваліфікації між викладачами, а також з приводу розробки нових технологій у викладанні.
Із цією метою днями із Сновським вищим професійним училищем лісового господарства було домовлено про співпрацю закладів і створення в подальшому спільного навчально-науково-виробничого комплексу. Окрім того, Сновський навчальний заклад із 2017 року має угоду про співпрацю з Огрським державним технікумом. Тож зараз триває робота з реалізації чотирьохсторонньої міжнародної співпраці з литовськими колегами.
Уже попередньо провели перемовини із керівництвом міста Огре, а саме з мером міста. І ми хочемо, там, до речі, працює теж державний коледж лісового господарства. І ми от в такому форматі чотирьох, я думаю, підпишемо таку угоду, вона буде носити міжнародний характер і саме буде стосуватись обміну студентів з практичної точки зору, обміну викладачами, пов'язаний з підвищенням кваліфікації цих викладачів. Ну і я, безперечно, переконаний, що нашому університету є що показати. І я думаю, і багато чого корисного, я думаю, почерпнуть саме наші і іноземні партнери, ну і, відповідно, ті колеги, з якими ми зараз розпочинаємо працювати.
Така угода дасть змогу учням проходити виробничу практику на різноманітних закордонних підприємствах. Також цього року Національний університет «Чернігівський колегіум» розширив ще один напрям співпраці й уклав договір з Чернігівським комунальним підприємством за напрямом гідротехнічне будівництво, водна інженерія та водні технології.
Ми вже розпочали таку співпрацю з комунальним підприємством «Чернігівський водоканал», і ми вже готуємо фахівців, які саме затребувані на водоканалі. Це інженерна спеціальність, яку ми вперше, ну, відкрили в цьому році. До речі, на неї вже досить багато заявок в приймальній комісії. І я переконаний, що саме у такій співпраці університету і комунального закладу, ну, є всі шанси отримати висококласних фахівців.